Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас 24 січня 2025 року. Давайте будемо дивитися, який завтра у нас день, що він нам принесе, енергія. Карта дежавю. Щось може прийти з минулого в ваше життя. Або якась людина нагадає про себе, або якісь обставини з далекого минулого прийдуть. Або ви наступите на одні ті самі граблі, на які вже колись наступали. Тобто програтися може та ситуація, яка вже відбувалася в вашому житті. Хтось порине в спогади про своє минуле. Я вас умоляю, якщо там є що гарне згадати, то, звісно, поринайте. Якщо там згадати хорошого нічого, то відпустіть його з Богом те минуле, да, вас там нема, ви там нічого не справите, і хай воно собі буде там. Але минуле про себе напомне, хочемо ми того чи ні. Порада: приймаючи рішення, фільтруйте всю інформацію і перепровіряйте всю інформацію, яку ви будете завтра отримувати. Тому що окажеться, що багато чого ви не знаєте, не чуєте, не розумієте. І в завтрашньому дні краще це рішення взагалі ніяке не приймати. Да? Посумніватися в усьому, проаналізувати, подумати, зрозуміти, а потім уже діяти. Попередження. Ну, попередження соответствує попереднім картам. Не рубай з плеча, не ризикуй, не вір всьому, що скажуть, не проявляй агресію, критику, претензії до інших, тому що завтра вітер проти тебе. Як себе краще поводити? На время оставити те, що вам зараз кажеться якимсь дорогим і дуже значимим. Да? От хочете ви того чи ні, вам прийдеться в минулому залишити все, що до вас завтра буде з минулого проситися. Не повертайтеся туди, де вам було погано. Не повертайтеся туди, де вас предавали. Не повертайтеся туди, де не склалося. В одну ріку дважды не війти. Хоч ріка вам кажеться та сама, але там вода постійно міняється, так само, як міняєтесь і ви. У вас зовсім інша дорога. Так, рицар жезлів. Якщо ви все-таки надумаєте діяти активно, да, і немножечко похуліганити, хоч карти вас попереджають цього не робити, то сто раз подумайте, що казати, як діяти, щоб не навредити самому ж собі. Тому що рицарь жезлов – це в нас хуліган, який йде проти усіх. Такі поради на завтрашній день, мої дорогенькі. Всім бажаю гарного завтрашнього дня, сьогодні тихої і спокійної ночі.